Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи, благослови нас в сьогоднішній день пізнати Твої істини і дороги, якими ми йдемо, щоб наші дороги були завжди тими дорогами, якими Ти нас ведеш, Господи, щоб Твоя свята воля супроводжувала нас завжди. Для цього ми читаємо Слово Боже. Навіщо? Для того, щоб пізнати цю дорогу, для того, щоб зрозуміти сенс життя людини і куди я йду, куди я прямую, і як я живу, я особисто, бо я відповідальний за своє життя. Не весь колектив, не всі люди на землі, але Господь мені дав моє життя, мою відповідальність, і я маю мати особисті свої зв'язки з Господом. Для цього ми читаємо знову Слово Боже. Слово Боже змінює структуру нашого мислення. Нейронна система наша починає працювати в іншому вже вимірі, коли ми постійно Словом Божим. Не вивчаємо на пам'ять механічно, не знаємо якісь історії важливі з Святого Письма, тобто з Біблії. Але ми читаємо, роздумуємо, і це Слово буде в нас жити. Цим Словом ми живемо. Це Слово є орієнтиром в нашому житті. Отже, тому ми читаємо Слово Боже, і ми знову сьогоднішній день будемо йти стопами святого, славного пророка Єлисея, який мав подвійний дух Іллі. Ми пам'ятаємо, як на запитання Іллі, що ти хочеш від мене, Єлисей сказав, подвійний дух, щоб мені Господь дав твій, яким володів Ілля. І коли Ілля вознісся на небо, оцю силу Божу, енергію Божу Господь дав для Єлисея. І ми зараз продовжуємо читати, роздумувати і співставляти своє життя. Як ми думали раніше, як ми думаємо, чи ми шукаємо якихось сенсацій, чудес у Біблії. Чудеса будуть відбуватися тоді, коли ми будемо молитися, коли ми будемо вірити в те все, що Господь нам дає в нашому житті, що з Богом ми можемо сягнути дуже багато. А й коли ми починаємо вірити в те, що ми хотіли колись, коли ще не були віруючими, чи недостатньо мали інформації про себе, про Бога, який нас веде в цьому житті, ми розуміємо, що те, що ми хотіли, прагнули вчора, минулого року, сьогоднішній день для нас, здається, вже воно не таке необхідне. Ми хочемо пізнати Бога. Ми можемо годитися з тим, що Бог нам дає, що ми маємо і тішитися. А раніше ми хотіли більше і більше, і не знали, що з ним робити. І коли ми маємо конкретну ціль, і ми маємо план, як досягнути ціль, але з Богом, тоді Господь дає нам в чудесний спосіб. Амінь. Книга Друга Царів, п'ята глава. Видуження Наамана.
Кара Гехазі. Нааман, начальник війська арамійського царя, був великим чоловіком у свого пана, поважний, бо через нього дав був Господь перемогу араміям. Був він чоловік хоробрий, але прокажений. Проказа – це є страшна недуга, яка впливає на тіло людини, і тіло покривається страшними ранами. Одного разу арамії зробили наскок і забрали в ізраїльської землі в полон маленьку дівчинку, і вона служила в жінки Наамана. І сказала вона своїй пані: от якби мій пан звернувся до пророка, що в Самарії, той вигоїв би його від прокази. Пішов Нааман до свого пана і оповів йому: так і так, мовляв, говорить дівчинка, що в ізраїльської землі. Арамійський цар і каже: іди, я пошлю листа до ізраїльського царя. Вибрався він, узявши з собою десять талантів срібла, шість тисяч шеклів золота і десять перемін одежі, і приніс ізраїльському цареві листа, а в ньому стояло: як прийде до тебе цей лист, то знай, що я послав до тебе мого слугу Наамана, щоби ти вигоїв його від прокази. Як прочитав ізраїльський цар листа, то роздер на собі одежу і каже: хіба я Бог, щоби умертвляти і оживляти? Що це він мені присилає вигоїти чоловіка від прокази? Глядіть лишень, він, певно, шукає тільки зачіпки до мене. Довідався Єлисей, Божий чоловік, що ізраїльський цар роздер на собі одежу і послав до царя сказати: чого ти роздер на собі одежу? Нехай прийде до мене і визнає, що в Ізраїлі є пророк. От і прибув Нааман із своїми кіньми, колісницею, зупинився біля дверей хати Єлисея. Вислав до нього Єлисей слугу і звелів сказати: іди та викупайся сім раз у Йордані, і тіло твоє знову стане чистим. Розгнівався Нааман і відійшов, кажучи: я був певний, що він сам до мене вийде, стане переді мною, призове ім'я Господа Бога свого, помахає рукою над хворим місцем і вигубить проказу, і вигоїть її. Хіба даманські ріки Авана та Фарфар не ліпші, ніж усі ізраїльські води? Хіба ж не можна було викупатись у них і стати чистим? І, обернувшись, пішов геть у гніві. Слуги ж його приступили до нього і заговорили до нього так: коли б тобі, батеньку, пророк наказав зробити щось важке, хіба ти не зробив би? Оскільки ж більш, коли він тобі сказав: викупайся і будеш чистий.
Пішов він, поринув сім раз у Йордані за словом Божого чоловіка, і тіло його знову стало, мов у малого хлопця, і він став чистий. І повернувся він з усім своїм почетом до Божого чоловіка, а прибувши, став перед ним і каже: «Тепер я зрозумів, що нема Бога на всій землі, тільки в Ізраїлі. Тож прийми гостинець від свого слуги». Єлисей же каже: «Так певно, як живе Господь, в якого я стою на службі, не прийму нічого». І хоч як той наполягав, він не хотів брати. І Єлисей сказав йому: «Іди в мирі». І той відійшов від нього, і пройшов добрий шматок дороги. Аж ось Гехазі, слуга Єлисея, Божого чоловіка, подумав собі: мій пан пощадив цього Арамія Наамана і не прийняв того, що він привіз. Так певно, як живе Господь, я побіжу за ним і візьму що-небудь від нього. І побіг Гехазі навздогін за Нааманом. Побачив Нааман, що він біжить, скочив йому назустріч із колісниці і питає: чи все гаразд? Той відповів: усе. Послав мене мій пан тобі сказати: саме оце тепер прийшли до мене з Єфраїм гори два хлопці з пророчих учнів. Тож дай для них, будь ласка, один талант срібла та дві переміни одежі. А Нааман сказав: зроби мені ласку, візьми два таланти. Та й упросив його і зав'язав два таланти срібла у два мішки і дві переміни одежі. Та віддав те двом своїм слугам, і ті понесли поперед нього. Отже, обманув слуга на ім'я Гехазі Наамана, який отримав зцілення військового начальника із Сірії. За це ми побачимо далі, як буде діяти Господь, як в Дусі Святому перебуває пророк Єлисей і як він викриє оцю обману велику. Тому для нас є дуже гарний приклад. Для того, щоб Господь діяв, ми не можемо його обмежити грошима, обмежити якимось жертвами, тому що Бог, Він є безкінечний, безмежний у своїй любові до людини. І Бог абсолютно все знає про нас. Читаємо далі. Дійшов Гехазі до горба, взяв усе від них, склав у себе в хаті, відпустив людей, і ті пішли. Як же він увійшов і став перед своїм паном, Єлисей спитав, звідки Гехазі? А той, твій слуга не виходив нікуди. А Єлисей сказав йому, хіба мій дух не був при тому, коли той чоловік зійшов із своєї колісниці тобі назустріч? Оце ти забрав гроші, візьми також городи, оливні сади, виноградники, овець, волів, слуг і слугинь. Але і проказа Наамана вчепиться до тебе, до твоїх потомків назавжди. І вийшов той від нього білий, як сніг, від прокази.
Перший прояв прокази на тілі – це була біла пляма. Гехазі став білим повністю весь в проказі через жадібність свою, через те, що він обманув Святого Духа, через те, що він пішов проти волі свого вчителя, пророка Єлисея. Тому пам'ятаємо, що Господь не за кошти якісь, не за наші обіцянки допомагає людині. Чуда не здійснюються тоді, коли ми здійснюємо якийсь ритуал. Чудо відбувається тоді, коли ми в своєму серці повірили в Господа, що Господь діє в нашому житті. І просимо в Нього благословення, коли ми відкриті до Його безмежної доброти і любові. Пророчі учні сказали Єлисеєві: як бачиш місце, де живемо ми при тобі, тісне для нас. Дозволь, отже, піти нам на Йордан і взяти кожному по деревині, щоби спорядити нам там місце, де б могли осістись. А він сказав: ідіть. Один з них просить: зроби нам ласку, іди із своїми слугами. І він сказав: добре, я піду. От і пішов з ними. Прийшли вони на Йордан і заповзялися рубати дерево. Тим часом, як один рубав деревину, сокира впала у воду, і він скрикнув: ой, пане, та вона ж позичена. Божий чоловік каже: де вона впала? Той показав йому місце. Тоді Єлисей зрубав шматок дерева, кинув туди, і сокира сплила. Він і каже: лови. Той простяг руку і озяв її. Одного разу, коли арамійський цар воював проти Ізраїля, порадив він своїм слугам: зробіть засідку ось там і там. Божий чоловік послав до ізраїльського царя сказати: бережися проходити тим місцем, бо арамії сидять там у засідці. Ізраїльський цар послав вивідати те місце, що вказав йому Божий чоловік, і так попереджав він його, і цар устерігся. Так не раз і не два. Серце арамійського царя стривожилось. Скликав він своїх слуг і каже: чи не могли б ви мені сказати, хто мене зраджує ізраїльському цареві? Один із його слуг відповів: та ніхто інший, пане мій царю, як пророк Єлисей, що в Ізраїлі. То він доносить ізраїльському цареві навіть слова, які ти промовляєш у себе в спальні. І повелів цар: ідіте та подивіться, де він, пошлю за ним, щоб його взяти. Отже, пророк Єлисей бачить ті події наперед, маючи дар прозорливості. Хто йому дає? Господь.
Яким чином відбувається це все? Відбувається все, що пророк Єлисей, він довіряє Богові. Він бачить те, що не може побачити звичайна людина. Чому? Тому що Дух Святий, Дух пророка Ілії, через віру Єлисея, бо Єлисей вірив, йому вказують, як правильно поступати. Навіть те, що вороги хочуть заподіяти ізраїльському народові, для Єлисея стає явним, тому що Бог дає йому це, як свій дар. Псалом п'ятдесят шостий. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіялася душа моя, і на тінь крил Твоїх буду надіятися, доки не перейде беззаконня. Буду кликати до Бога Всевишнього, Бога, що добро чинив мені. Він послав із неба і спас мене, а тих, що топтали мене, дав на зневагу. Післав Бог милість свою та істину свою. І визволив душу мою спосеред молодих левів, і спас тривожений сини людськії, зуби їх зброя та стріли, а язик їх меч гострий. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сіті приготували вони ногам моїм, і похилили душу мою, викопали перед лицем моїм яму і самі впали до неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і грати. Встань, славо моя, встаньте, псалтири і гуслі, я встану рано. Буду прославляти Тебе, Господи, між людьми, співатиму Тобі між народами, бо звеличилась до небес милість Твоя, та аж до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. І нехай буде слава Твоя, Господи, на нашій українській землі. Той, хто копає проти нас яму, сам у неї впаде. Та говорить псалом. І ми його сьогоднішній день читаємо. І це стосується нашого сьогодення, тому що це пророчий псалом. Стосується нашої української дійсності. І той, хто проти нас виступив і хоче перемогти нам, копає нам яму, нищить наші поля, хоче зруйнувати ідеологічно нашу українську думку, нашу силу, нашу ментальність, він програє, тому що з нами Бог, бо ми до нього звертаємося, ми роздумуємо і ми молимося, і наша молитва, вона йде до тебе, безкінечного Бога.
І тому на Бога ми надіємося, як псалмопівець сьогоднішній день. В нього немає іншої надії, бо повстали проти нього вороги. Звідусіль він не знає, що він має робити. Але в нього одне єдине – надія на Господа. І ми надіємося на Господа. Ми надіємося на Тебе, Боже, щоб Ти нас благословив. І дуже, Господи, важливо є для кожного з нас, щоб ми знайшли час зробити один крок до Тебе, Господь. І Ти зробиш до нас сто кроків. Нам звернутися, нам знайти час почитати Слово Боже, роздумати над ним. Нам послати цю інформацію, наше прохання, наше ридання, наш стогін до неба. І Ти будеш діяти, Господи. Але це і найважче, тому що людина цього не бачить. Часто навіть не може зрозуміти, тому що живемо в цьому світі, Господи, який має свій досвід. В світі, де всі живуть і згідно логіки і законів природи, в якій ми живемо. Але ти, Господи, виходиш поза межі. Поза межі цього простору, поза межі фізичних законів. Тоді, коли ми звертаємося до Тебе, коли ми віримо і ми систематично молимося, Твоя сила присутня в нашому житті. Твоя сила перемагає нас, перемагаючи наші незнання, перемагаючи наше лінивство і нехіть, ми перемагаємо тоді зло, яке на нас нападає. Ми перемагаємо зло, яке є навколо нас. І ми перемагаємо у війні, яка зараз є в Україні. Тому, Господь, нехай Твоя сила проявиться між людьми, між народами, які Тебе прославляють. Можливо, нас немає так багато. Не та кількість, яка необхідна для того, щоб ми швидше отримали перемогу, бо перемогу ми отримаємо від Тебе тільки, Господь. Але ми віримо в це. І тому ми говоримо, щоб Ти вознісся на небо, Боже, і по всій землі Твоя слава, але ця слава тоді проявляється і між нами, і в кожному з нас. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми сьогоднішній день разом. Дякуємо Тобі, Боже, за наш народ. Дякуємо за нашу землю, за те, що ми в цей історичний момент живемо на землі. Ми дякуємо Тобі за все, за кожну хвилину нашого життя, за стукіт нашого серця, за наших захисників, захисниць. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі дари, які Ти нам даруєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, що наші очі відкриваються кожного разу більше і більше. Ми бачимо, вуха наші привикають чути те, що раніше ми не могли почути. І ми відчуваємо, наскільки велика Твоя сила, Господь, бо Ти наш Бог, і на Тебе наше уповання. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!